Ще старшого прапорщика.
<clears throat> Ясно. Ви мені покажіть голуба Олега. Олега тут голуби є?
Один.
Покажіть мені його.
Та мені таке діло, має в року півмішка.
Саня, спрайту потяни. На мені лиця нема, на тобі лице є. Спрайту попий хоч стакашку зі мною їба.
Оце голуб Олега, так? Да?
Да.
Безпосередньо.
Спрайту потяни стакашку, я ж не кав горілки, блядь.
І криця там написано.
Ви вважаєте, що наших вже
Його?
Не його, це е, з голубідрома цей голуб.
обидели, ви з Бердичева. А то кого Бердичевський може нас обидеть. Давайте.
Ні, з голубідрома мені не треба. З якого голубідрома?
З Марганца.
Ні, мені Олегового голуба покажіть.
Ні. Олегова, від Олегові голубів.
Ні, не від Олега голубів, а Олега безпосередньо.
А, безпосередньо нема.
Або голуба.
Немає. А добре, де діти покажіть?
Но діти є. Діти є. Ось до, ось до самочка.
Голуба, рубашка нема.
По його голубах.
Дочка, доч, дочка, да?
Да, да, по його голубах самочка.
Так.
Бабочка.
Ще є?
Є, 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 є.
Давайте. Не давайте, показуйте. Ага, то ще меншики, бачу. Бачу. Угу. Ясно, ясно.
О, так, що це ще? Його по голубах, його, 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 його. Зараз, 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 зараз.
О, синьомурий. Синьомурий.
Микола, може на бахне хоч циган? Ну, не хочу. Спрайт.
О, такий хороший голубок.
Хочу людей.
Ясно. А, там же він не один, он ще є синьомурі. Ну.
Ось до самочка.
Едік, а ну признавайтеся, ці синьомурі, вони не по не по макових ото голубах?
Ні.
Точно?
Ні, це іменно від Олегової голубки. Оце, оцей голубок. І ось до.
Оце, оцей, оцей білястий, так?
Ну да, ось до цей.
Да? Ага.
От. І ось до голубка по Олегові, по Олегові.
А ну цього голуба піймайте, ось цього. Оцього кремака піймайте, щоб ви показали. Синьомурого, так. Да. А ну який він?
Тут стій там.
Там два на один, він, да?
Два на три.
Два на три.
Да. І мати така.
А ну дайте мені в руку. Вася, на, потримай.
Зараз даю.
Соблазн пошел.
Що що?
А соблазн пошел, в око впало, наверное.
Крило вроді робоче.
Угу.
Повинна сапати.
Це від тієї першої голубки, що я в Олега на виставки брав самчик, я ж кидав його.
Ложку, ложку давати. Гарно.
Це для Бердичева вже фальш, да? Як Петро
Ні-ні.
На пірничок, на пірничок.
Володимирович каже, ну, ні, Петро Володимирович каже, ну для Едіка це фальш,
А що?
Де?
бо ось ну, біленьке.
А, пробоїна, да?
То в папі
Да,
Ні-ні.
легенько, то хай Бог милує, то не фальш.
Ну?
Бура,
Та не в крилі.
І тут так само, бачите?
да, да, да.
бура самка.
То все чітко. Лучше хай буде біла льотка, аби літало.
Да.
Да, такий інтересний голубок.
Це голуб? Миколаївич, голуб чи голубка?
Да.
І в люту він інтересний, все.
Самець, самець, голова квадратна, самець.
Він в молодості літав?
Да.
Точно?
Ну,
Дякую. Дякую. Едік, скільки він коштує?
двісті гривень.
двісті гривень.
Миколаївич, а цього можна глянути?
А цього давайте.
Це, це, це Володимир, ти зразу знав.
Джуні, йди голуба покажи до.
Зараз он до старший
Це Толі, мабуть, е?
Ні, це мій, це
прапорщик.
Ні-ні-ні, ми це Сані не до Едіку.
мій.
А ну, Вася візьми, подивись. Чи що щоб я подивився?
Ну, я ж.
Кого Сані?
Да і,
Ти подивись першу.
і ви, і я, я просто.
Ти подивися, чи тобі подобається, а потім вже будемо.
Да, да.
Та мені в мене є що.
Ну, крамочки гарненькі, так, на помасті. По масті гарнесенькі вони є.
Ну, і, по- і воно летить.
Ще білохвості.
Воно оттуда ж сразу, чи ні?
Да, да.
Я ще не бачив, я ще не бачив на базарі голуба, щоб не летів ні
Ну і що летить?
<laughs> Да,
одного.
Ні, ну понятно.
да, да, да.
Микола, лишнє не балакай, бо зараз пишемо на металолом.
Ти, Вася, ти рук своїх слухайся, що тобі кажуть?
Да, да, шупаль, шупальці.
Понимаєш? Знаєш, буває, голуба візьмеш, а випустити не хочеться, то твій. А якщо вагаєшся, то то вже не те.
А ні, ні. Я вагаюся в тому, що в мене їх багато. Я не за те, щоб купити.
А,
Я за те, щоб провірити, ну.
Рідко мені казав.
а дай я попробую, дай я, дай.
Глянув, глянув і все
Хороших голубів багато не
Ну.
порядку.
буває.
Оце золоті слова, до речі. Хороших голубів мало, це точно. Хороших голубів мало.
І скоро хороших людей останеться.
Ну це таке саме м'яке, яке то я тримав.
Вон до від нього голубенятка це.
Таке саме, як я її тримав тільки що.
Дядя Слава, ви хочете павичів?
Це таке саме, як і цей, нахуй. Вася, будеш брати ні, ні?
Мені в житті було попало з Мелітополя пара сірих сплошних. Один розійшовся з жінкою в Мелітополі і приїхав до нас вже ж.
Голуб?
А?
Голуб?
Дивись, я, ну, я не знаю.
Ні.
А, голуб'ятник, твій йолки-палки.
Голуб'ятник, да. І привіз голуби.
Що я...
А я тоді в мене з Ніколаєва я голуби возив. Він каже, у тебе таких голубів немає.
Ага. Ага.
А я так собі подумав, думаю, чекано.
Ну, от тут я не знаю, що я в першу чергу себе провірити, чи я хоч починаю чимось розбиратися.
Е, кроме ніколаївських лучших немає, я так собі подумав.
Чи...
Так воно є.
Да. Що виходить? Він, я прийшов з роботи в п'ять часов, він вже в мене є.
Оце скільки раз?
Тебе тільки на ну потягни.
Приносить пару сірих сплошних.
Угу.
Маленькі, но такі крила.
Сам приніс додому вам, да?
Да, приніс додому. Пустити я своїх пускаю, а він своїх пускає.
А він своїх.
Да. Яка вони ж йдуть? Вони як на будки по вертикалі піднімуться, так вони сідуть. Вони нікуди не уйдуть.
У вас у дворі.
Да, так він мені сказав, його голуби.
Його. А він далеко живе від вас?
Ну, він тільки приїхав до батьків.
Ну, жив далеко будка від нього.
Не-
Доброго дня.
Ну, може, кілометрів два-три десь.
Ну і все, достатньо, да.
Да.
Саме в Житомирі на виставці.
Я їх тільки в руки взяв, Миколайович, ті голуби взяв в руки.
Ага. Так.
Я їх з рук не відпустив. Оце раз у житті. Я їх з рук не, ви- не випустив.
Да? І не, ви- і не підкидали їх.
Ні, який я його зразу до хати.
Бачите, ну буває таке, о, бачите.
Я його до хати, його зразу до хати кажу.
Ну, яка історія далі цих голубів?
Кажу, я з роботи туди-сюди йде, ну посто. Ну, коротше, я його знаю, до чого він склонний, допустим.
Угу.
А ти що там, порядок у тебе?
<clears throat> Ми приходимо до хати, туди-сюди, сіли на кухні, вже там
Робота, робота.
Угу.
ставлю пляшку, туди-сюди випили, я йому налив, зразу чекушечий стакан йому з- вилив, тобто налив.
Я завтра буду,
Угу.
Він хлопці, я собі чуть-чуть по...
я завтра буду на роботах, чи ти завтра вдома?
<clears throat> Що характерно виходить?
Ну, значить, я буду в середу.
Даю, я кажу, скільки ти хочеш за них? До- Так, вже я бачу, що вже
О, Сапсан літає.
Да, він созрів уже, созрів.
закурили, бачу, да, <laughs> кажу, туди-сюди.
Созрів, да, я поняв.
Так, давай десятку і забирай їх. Все.
Це червоне з радянськими.
Да, все, беру я ці голуби.
Ну, це така ще й не, це не дорого.
Сапсан прилетів, но опоздав, голуби літали, вже нема.
Коротше, Миколайович, йдемо ми з сімдесятьма рублями, він веде мене, ще ж хоче випити.
Ти чого?
Угу.
Я їй кажу, я ж тобі зараз налью. Ні, пішли і все. А мені ще інтересно пі- подивитися, що він привіз.
Що, що він привіз?
Да.
Ага.
<clears throat> Коротше, йдемо ми вже до, до нього додому. Побачила мати, що я явився на подвір'ї, зразу замки на.
Його мати.
Да, да, замки і ушла з дому.
О, мудра жінка.
Все.
Да. З ключами, з ключами пішла.
Сидимо ми на. Да, да, пішла вона. Все. Коротше, туди-сюди. Ми е, випили, він починає стакана гри... погриз, чи кушеш того стакана, зубами погриз і виплюнув.
Капець.
Мой тепер, я такий,
А це до чого?
не знаю, до чого він. Потім бере ножа, е, е, нарізав я сала, то він він кусочок сала туди-сюди, демонстрував мені. Ну, ладно, уж.
Да, до голубів ближче давайте, да.
Да-да, оце саме головне. До чого? Коротше, в мене будка стояла на цих столбах, на, на, висо, на чотирьохметрових столбах.
Угу.
Оце як злітає цей голуб, злітає, чи голуб. Не чути, як мух, мушечка тако, як він злітає вже на подвір'я.
Угу.
Я понял.
Піднімалися, піднімалися, отак от над двором. Як піднялись, так і сіли. Не, не, не було ні шату, не було ніякого.
На метрів тридцять піднімалися.
Точки, Миколаївич, точки, да?
Так і сідали.
Да.
Не бачу такого в житті.
А. І потім я в нього ті всі голуби висупив у нього голуби.
І всі так само.
Ні.
Ні?
Це одна тільки на пара, іменно ця пара була сірих, іменно ця пара.
Угу.
І, а молоді були то, да, стріла, вороб'ї не давали.
Сплошні були, Едік? Сплошні? Вони які були прорежасті такі. Ну, колір був, мелітопольський такий колір, да, був?
Ні, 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 ні. Е, Меліто, ну, не, не було рижини, а не, не було, я, я знаю, що таке, не чорні пьострі, ми казали пьострі на них.
Не такі рижуваті такі в них, да? Не було ж? Чорні? Ну, не смоляні, але чорні, да, такі? Ну, це, це, ви, це ви скажіть карі, карі ви скажіть.
Сірі, дикарін, дикарін нехай будуть так.
О, дикарині, о, дикарині.
Да, да, отакі були, да.
Ну, сірі.
Да.
Ка, ясно.
То йолки-палки. Крила, як ось як рука, хлопці. Плотні такі, як в гусака крила були.
Тобто що, такі длинні чи що?
Ні, я маю плотні, вони самі куценькі.
А, плотні.
Тако візьмеш, а вони такі о.
Розумів. Плотні, плотні.
О.
От бачите, пам'яті залишились, да?
Да, да.
Ясно.
Що діли?
Де дома внизу закриті?
Приходжу, да, приходжу я з роботи в обід.
Нікому не показую.
Думаю, <clears throat> вилажу вже на, на голуб'ятню, і мені цей сплошний голуб вже. Я його, він хоче вилетіти, я його пихаю туди, щоб він не вилетів. Це осінь була. Коротше, він раз під цим вилетів, і дочка за ним сплошна була, вороб'їна сплошна, теж така полудутенька. І це вони вцепилися в їхній продукт, і так вони в ніч осталися з концами.
А що, не було такого вертикального вверх-вниз, ні вже?
Ну, від, продукт від, відтягнув їх. Все.
Вітром знесло, кажіть простіше.
Не, не дуже так вітер був, але чуть-чуть так їх відтягнуло і все.
Стоп, стоп, стоп. Це ж цікаво. А коли піднімалися, сідали, що вітру не було взагалі?
Смотра, який, яка е, погода була ще, від погоди завісило.
Ну коли піднімалися вверх і сідали вниз, вітер був?
Та я не пам'ятаю, чи вітер був, чи не був. Ну, факт тому, вони були, пішли зразу в оттяжку, пішли, все.
А тут маленький прутик і знесло. Едік, в мене пазли не складаються, я вам чесно кажу.
Ні-ні. <laughs>
Ви як слідователь.
Вітер, да, вітер не був.
Да, ну ні, розумієте, я слухаю мозгами, не ушами,
Ні, ні.
Ну да, я, я вас понимаю.
розумієте? Мене в ухо летіло, через мозги пройшло, я повинен собі картину цю якось уявити,
Я ж кажу, то,
А, а тут воно не
да.
що вони летіли
сходиться.
А тут в мене пазли, що це складаються, да.
над двором, от піднялись, так вони сідали. А це, ну, це були в оттяжки. Пара, дочка і, і цей вже батько.
Вони повернулися, да?
Матію дай кинемо.
Так, так, гарні у вас кримачки, Адік, гарні.
Давай, як хочеш.
Оце, до речі, ви перший раз вивезли такі гарні кримаки. У вас то були то макові, то жовті, а це гарненькі.
Ні-ні, оцей крас, красі, кра, вообще він такий, любе кинув.
Гарненькі, гарненькі. Гарненькі. Особливо синясі ці гарненькі, да.
Якісь такі.
Іванківці, та й ще, блядь, догодити всі.
Гарненькі, так. Да. Добре, Едік, дякую вам за розповідь.
Так, щось Петру Володимировичу може вітання передати.
Вітання, передавайте.
Да, Петро Володимирович, вам вітання велике, як то казав.
Вітання вам, да. Да.
Бажаємо здоров'я і всього найкращого. І в Кременчук Анатолію Петрові, Кременчук Анатолію Петровичу передаємо.
І. Ні-ні-ні, почекайте. А, ви ще, ще, да. Так.
От.
Правильно.
Із Бердичева.
І ще скажіть першого листопада, щоб мамочка був в Умані.
В мені високо. Хай винесуть жовтих.
Буде.
І ви ж будете.
Да, <laughs> він дзвонить до вас.
Все, добре. Ну, кажіть, до зустрічі в Умані.
Да, до зустрічі в Умані, Петро Володимирович.
Все, щасливо.